Мої вітання. Ви дивитеся програму «Гість міста». Останніми роками в Україні до словообігу надійно увійшло слово «крафтовий», яке коріннями сягає в англійську мову і дослівно перекладається як ремесло чи уміння. Крафтова продукція відзначається таким собі почерком майстра, який береться зробити щось особливо з душею, по-своєму, за авторським рецептом. До таких ініціатив, які успішно розвиваються, відноситься і сироваріння. І сьогодні гостя нашої студії – організатор фестивалів крафтових полтавських виробників Local Food Fest, сировар і засновник творчої гастромайстерні «Козочка» Тетяна Дядечко. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Тетяно, як взагалі виникла ідея зайнятися сироварінням? Не влаштовувала якість того, що вам пропонували, і ви взагалі вирішили зробити цей світ кращим?
<laughs> Ні, спочатку мені потрібно було зробити своє життя кращим. Оскільки в мене такий був період, захотілося все змінити, я полишила тут прекрасну роботу в Полтаві і переїхала до Києва. І був рік дуже довгих пошуків себе. І коли я зрозуміла, що далі так не може продовжуватися, це таке безцільне існування щодня, тому що я не могла знайти роботу, я почала копатися в собі, от що б мені хотілося зробити. Да? І я згадала свою поїздку в Ізраїль, де я просто чисто випадково потрапила на сімейну сироварню і, знаєте, закохалася в те відчуття повної гармонії, яке там існувало. І, згадавши таку емоційну прив'язку, я така: все, і я буду варити сир. Швиденько в інтернеті все вичитала і почала вдома робити сир. І на той момент це для мене в першу чергу заробіток був, да? Мені потрібно було якось виживати. І згодом я все глибше почала занурюватися в молоко, в технології, в сир, в цей безмежний світ бактерій і грибів, які розвиваються в сирові. І зрозуміла, що це, да, це справа мого життя, принаймні на цей певний там проміжок часу. І от уже шостий рік в мене кохання <laughs> відбувається з сиром.
Вистачило тих знань, які ви знайшли в інтернеті, чи десь довелося переймати досвід, практичний?
А вже пізніше, потім, да, звичайно, от, досить активно минулих 3 роки я їжджу куди вчитися? До людей, які мають більший досвід і глибші знання, і з покоління в покоління, де це передається, це до Європи. І от там я вчусь, переймаю. Знаєте, от сир, насправді, кожен сир, весь сир вариться і робиться по одинаково. Тобто ми не вигадуємо велосипед, ми просто велосипедові <laughs> надаємо крила. Кожен сировар щось своє додає. І коли ти їдеш вчитися до якогось досвідченого там іноземного європейського сировара, ти в першу чергу переймаєш такі його фішечки, да? От він щось сам до чогось додумується, та щось до чогось доробляє, і ти це переймаєш.
Де, як вам здається, варять найкращий сир в Європі і що особисто вам подобається? От які фішки?
Ну, нічого нового я не скажу. Голландія, Франція, Італія. Да? Це такі лідери, де історично, правильно і з покоління в покоління передаються знання про сироваріння. І мені особисто подобаються сири з козиного молока, з білою поверхневою пліснявою, тобто нічого такого <laughs> особливого, наприклад, такі сири, як сир із черв'яками, да, я не люблю. <laughs> Навіть була спроба його скуштувати, я не змогла.
Мгм. А майстри із задоволенням діляться своїм досвідом, своїми рецептами, нічого не приховують.
В Європі так, все відверто, все чесно. Більше того, вони не просто діляться, а тебе пускають. І от в мене в жовтні була остання моя поїздка у Францію, то взагалі на третій день мене саму залишили. О, в тебе все виходить, ми поїхали на ринок, ти сама вари сир. Да? То от оцей такий вантаж відповідальності був для мене випробуванням, тому що це сироварня, яка там вже 30 років варить сир, і покупці приходять за стабільним смаком і за тим самим смаком. І я так, в мене трусилися, трішки тремтіли руки, чи я впораюся з цим.
Ну да, це неабияка відповідальність.
Да.
Наскільки було легко реалізувати своє бажання в Україні?
Ну, скажімо, я людина, яка позитивно на все, з ентузіазмом навіть різні випробування і труднощі сприймає, то я можу сказати, що ну, мені легко, мій досвід, в принципі, легкий був. Але якщо там згадати все, через що довелося пройти, і там все по пунктах розписати, труднощів багато. Наприклад, труднощі з... Все це починається навіть з правової бази. Ти, щоб знайти якесь якісне молоко і мати можливість його купити, щоб без перешкод, щоб там тобі молоко в лабораторії прям перевірялось, де ти купляєш. Це все наскільки важко і неможливо, і нереально. Але вже певні кроки пішли на це, да? Ну, от, для того, щоб кооперативи створюються в селах, при сільських радах, де приймальний пункт молока, де проходять різні аналізи. Раніше, коли там <laughs> 5 років назад я все це робила, ти просто в бабушки, там, в селян купляв і зіштовхувався із нечесністю, от, що саме для мене саме болюче було, да, коли ти з людьми посміхаєшся, купуєш, платиш в них гроші, вони з тобою там про дітей, про внуків говорять, а молоко тобі неякісне, свідомо продають. Оце такий момент був. Інший момент, потрібно було, це зараз, от як ви вже сказали, крафт, це все на слуху, всі про це говорять, всі знають, хто такий ремісник. А на той момент тобі треба було донести, що от я роблю сама сир. Це не магазинний сир, це сир, який з душею, який чистий, там молоко, там крім молока більше нічого немає. Спочатку на все це як на диковинку дивилися, але потім це, до речі, мені на руку було, да? Коли у нас там було 3-4 виробника таких сирів, і це було дуже так прекрасно, прям ти почти монополістом був. Ще з труднощів відсутність, звичайно, знань.
Тому що все ти на практиці робив, сам до чогось доходив правильно, до чогось неправильно, багато сиру доводилося викидати, тому що не вистачало цієї інформації. І зараз, коли в мене є можливість поїхати за кордон і повчитися, я просто насичуюсь цією інформацією, втілюю в себе на виробництві і ділюсь зі своїми студентами, які приходять до мене на навчання. Тому що я розумію, яка в них жага до інформації, і от мені це задоволення приносить поділитися інформацією.
Як ви завойовували свого споживача? Наскільки це було легко? Як ви доносили до людей інформацію про себе?
Ми організовували дегустації. Тобто ми наймали там ресторан, в основному ресторатори були моїми друзями, ми просто там декілька столиків бронювали, я нарізала сир з вином, розповідала, і потім працювало сарафанне радіо. Плюс, добре, в нас сторінка Facebook на той момент працювала, в нас до сих пір сайту немає, і я не бачу поки що, навіщо його робити, все через Facebook, вся інформація, донесення продукта, опис продукта. І наступним етапом це задоволеність мого споживача. Тобто я його зустріла, я йому дала, він скуштував, сподобалося, він наступний раз має прийти. От якщо він приходив, все добре, якщо він не приходить, значить я вже маю проблему в продукті шукати. Плюс цей споживач, він ще комусь розповів, і так от, скажімо, мій споживач, людина, да, яка до мене приходить за моїм продуктом, ми десь один одного практично знаємо. Тому що це хтось із моїх знайомих колись розповів. І фестивалі. От на фестивалях теж ти, як виробник, ти можеш зустріти пересічного, звичайного споживача, який, можливо, так би ніколи про тебе не почув, але ти його зустрів, дав йому спробувати, розповів йому, він купив і вже потім знову повертається за твоїм продуктом.
Як виникла ідея влаштовувати фестивалі гастрономічні?
Ну, в Полтаві тут просто я, живучи в певний період в Києві і відвідуючи своїм продуктом київські фестивалі, я завжди так, блін, і в Полтаві хочеться, і чого ніхто не організовує. І одного вечора я сиділа зі своїми друзями, які теж, до речі, ремісничі виробники крафтові наші полтавські. Ми такі, давайте ми зробимо. Ну, що когось чекати? І от ідея нарядилася, буквально через місяць ми зробили перший наш фестиваль. Він якраз проходив на День закоханих в минулому році. І, по-перше, для мене було важливо донести інформацію до полтавців, да, щоб вони почули, прийшли, відвідали. У нас просто аншлаг 2 дні був. А наступним етапом мені від виробників хотілося почути, що вони задоволені. І виробники теж були задоволені. Так ми в минулому році провели 5 таких фестивалів. А на цей рік мінімум теж 5 ставимо провести, оскільки оця взаємодія, яку я хотіла, щоб виробники Полтавщини Зустріли полтавців, своїх людей, які зацікавлені в таких продуктах. Цей контакт відбувся. Да? І я потім уже на наступних таких наших фестивалях помічала, що приходять постійні. І вже так, ми вже така велика родина. А паралельно ще з фестивалями локальних виробників ми проводимо пікніки. У нас є. А пікніки, вони орієнтовані більш на споживання продукту. Ми робимо такі, це влітку проходить, формат пікніка, це ми збираємося десь біля водоймища, вибираємо тематику і відповідно цієї тематики ми готуємо страви. Нас підтримують наші крафтові виробники, які теж приймають участь у цих фестивалях. І це більш такий відпочинковий. Тут уже емоція і продукт десь рядом ідуть, що ми ще емоційно під подушечку таку, да, робимо під страви.
Де ви їх проводите, свої фестивалі, як ви їх анонсуєте, як даєте знати громадськості про те, що от відбудеться такий фестиваль?
От на телебачення звертаємося, теж робимо анонси. У нас сторінка Facebook така досить гарно працює, Інстаграм і оця наша велика родина. Да? Я наших покупців, там пошановувачів нашої продукції, моєї, моїх колег-крафтовиків, я не можу їх назвати, що це клієнти чи покупці. Ми всі як велика родина, тому що ми десь на одній хвилі. І це вже як сарафанне радіо. Знаєте, ми там зробили анонс в Фейсбуці, мені там помічниця дзвонить через пару днів, ну ми вже от практично вже й набрали наш мінімум. Да? Тобто всі люди, які постійно приходять до нас. Проводимо ми такі цікаві локації, шукаємо, проводили на Сенегалі в Млинах, потім проводили на Леваді на озері, от теж такий там Funk and Fun, да, здається, так локація називається. Ми в них беремо в оренду, вигадуємо собі тематику. От ми на плани на 2019 рік ми вже поставили два пікніка, які будуть на початку і в кінці літа проходити. Одна в нас вечірка буде в стилі хіпі, а друга в нас буде весільна вечірка. Ми будемо там бажаючих навіть, <laughs> як на Мальдівах, одружувати. Так от ми емоційну таку прив'язку, ми вже знаємо нашу родину, хто кому що подобається. І на цих пікніках якраз мої батьки, мої друзі, ми всі там свій час вкладаємо, свою енергію і організовуємо. У нас все це на такому ентузіазмі тримається.
Наскільки ви бачите попит в таких фестивалях, пікніках, і от ви цим займаєтеся 6 років, чи не збираєтеся ви виходити за межі міста, області і якось робити їх такими більш масштабними, можливо, міжрегіональними, всеукраїнськими?
В Полтаві всеукраїнський, да, тому що мені хочеться свій край розвивати. Я повернулася з Києва до Полтави і зараз все більше хочу часу тут проводити, да, і всі свої виробництва більше хочу локалізувати тут. І ми над цим працюємо, да, і до нас на пікніки приїжджають з Харкова, з Києва, тому що воно потрошку, ми завжди намагаємося от на наших пікніках запрошувати і відеооператорів, і фотографів, щоб потім оці спогади і емоції, яка в нас була, поширювалася далі. Звичайно, я мрію сміливо і бачу собі, що в якийсь період ми вийдемо на такий всеукраїнський рівень, проводити в Полтаві. Попит є, він попит великий. Насправді наші от люди, які до нас ходять, вони просять, проводьте більше, частіше. Но оскільки в нас як такої команди, яка поки що нема, да, яка б конкретно там фестивалями, пікніками займалася, немає, ми це робимо все самі, моя родина і друзі, ми на ентузіазмі це робимо. Ну, крім цього, в нас ще є і робота, і родина. І, на жаль, поки що ми не можемо більше приділяти часу, тому потрошку ми напрацьовуємо вже базу людей, які працювали б, які б конкретно цим би займалися.
Хто входить до вашої родини локальних крафтових виробників і чи бачите ви якісь білі плями і ще не заповнені саме от в межах гастрофестивалів? От що би ще хотілося вам, щоб було представлено на ваших пікніках і фестивалях? Яка продукція, скажімо так?
Ну, от до нашої родини крафтових виробників, ремісники Полтавщини, це і в'ялені помідори, і домашня паста, і спеція із страви з сіллю, да? Багато дуже солодощів із сухофруктів, там, із горіхів, і шоколад роблять, і навіть косметика домашня, і мило там, ми з сирами, з йогуртами представлені, потім хліб випікають, да, різні сухарики роблять. І чого нам ще в Полтаві не вистачає, це якоїсь виноробні або якогось там крафтового пива, можливо, м'ясних виробів не вистачає. Потім різні олії натуральні можна робити, масла. Да, безмежно. От ви, наприклад, відкриваєте зранку холодильник, і я дивлюся, от соусів більше можна було. Да, у нас, до речі, є класно конфітюри теж представлені в нас. У нас так порядка по фестивалях уже 15 чоловік постійних учасників було. І хочеться от трошки межі там до 30 розширити, щоб заповнити всі ті моменти, яких не вистачає. Да? Щоб людина прийшла з кошиком, і вона собі там на пару тижнів кошик цими укомплектувала, да, продуктами.
Наскільки Полтавщина представлена крафтовим сироварінням, наскільки в цій сфері є конкуренція, вона допомагає чи вона заважає?
Досить уже так, знаєте, за останні років 3. По-перше, багато моїх випускників нашої школи варять сир і вже так більш на серйозний рівень, просто виходять вже з кухні, міні якісь сироварні вже почали робити. На Миргородщині, Гадяч, під Полтавою дуже багато роблять. Тут як конкуренція як такої я не скажу, тому що є проблема, наприклад, знову ж таки, відсутність досвіду, да, відсутність там можливість логістики. Тобто люди продають навколо себе. Це, до речі, дуже чудово. Мені б хотілося цей момент, який в Європі я бачила. Да? От, наприклад, сироварня, і вона навколо себе все продає в регіоні. Їй не потрібно там за 1000 кілометрів вести.
Угу.
Да? Я, наприклад, зараз вимушена, роблячи в одному місці, продавати по всій Україні, тому що ще немає такої культури споживання. І ми трошки про це і працюємо в цьому напрямку, проводять і фестивалі, і пікніки, і якусь там постійно роз'яснювальну роботу через соціальні мережі з нашими поціновувачами ми проводимо, роз'яснюємо, чим краще, чому вибирати натуральний і ремісничий продукт. Бо мені хотілося, щоб виробник, який в Полтаві, він весь свій продукт, який він може виробити, він тут на Полтавщині і продавав. Конкуренції її немає ще, тому що недостатньо рівень виробництва. І я так думаю, що нам ще розвиватися, розвиватися. Інше питання, от те, що мені зараз болюче, да, коли я 5 років там практично у нас 3-4 людини було з сироварами, ми на якість ставили, да, тому що нам, якщо ти не якісний, до тебе вже не повернуться. А зараз на цій хвилі, бо це стало модно, це стало популярно крафтове виробництво, і сирів в тому числі. І от люди продають неякісний сир, покриваючи його крафт, авторський смак, авторський погляд. І мені, звичайно, це болюче, тому що вже зараз я бачу, я не хочу, щоб через пару років, коли споживач чує крафтовий сир, говорив, я не хочу. От мені це болюче. І чому ми, до речі, от минулому році створили асоціацію крафтових сироварів. І зараз ми будемо максимально все це через інформацію поширювати. Як вибрати правильний сир, скільки він має коштувати, як він має виглядати, який сир не купуємо ніколи, бо це прямі ознаки на неякість.
Угу. Ви говорите, що вимушені були вийти на всеукраїнський рівень, тому що ще мало як представлене ваше ремесло, скажімо, в Україні. А чи не цікаво було би вам свою продукцію представити за кордоном?
Ми про це теж вже думаємо і це дивимося навіть не в сторону Європи, тому що я свідомо розумію, що з історично закладеними смаками, сирами сертифікованими, там розвиток сироваріння дуже багато наперед пішов. Я розумію, що я не зможу конкурувати своїми сирами. Ми дивимося зараз в бік Азії. І є теж така Ідея зробити таку колаборацію крафтових виробників сироваріння в першу чергу, і вже під таким спільним брендом українських сирів туди робити доставки і продавати. І якраз от в Дубаї планую полетіти на виставку промислову харчову і вже якісь там знайомства, зрозуміти, як це працює, бо для мене це ново і, в принципі, як для крафтових сироварів, це для всіх буде ново. І для того, щоб кожному ту ж саму стежку не протоптувати і більш дешевше, меншими затратами все це зробити, ми про таку от колаборацію думаємо.
Дякую вам за розмову.
Вам дякую.
Нагадаю, гостею нашої студії сьогодні була організатор фестивалів крафтових полтавських виробників «Local Food Fest», сировар і засновник творчої гастромайстерні «Козачка» Тетяна Дядечко. Дивіться телеканал «Місто», у нас найцікавіші гості.